Малята, до нас сьогодні в гості завітала народна майстриня і хоче вас познайомити із своїми друзями, народними майстрами, які своїми руками творять необхідні речі, а які саме ми з вами дізнаємося. Це, дітки, вишивальниця. Вона за допомогою голки та ниток вишиває гарні візерунки. Давайте подивимося, що вдалося вже їй вишити. Малята, що це? Правильно, рушники та вишиванки. А порахуємо, скільки рушників вишила вишивальниця. Правильно, чотири. А скільки вишиванок? Правильно, п'ять. Дітки, а чого більше, рушників чи вишиванок? Правильно, малята, більше вишиванок. Молодці. А ось гончар. Він створює різноманітні речі з глини. А давайте поглянемо, що зліпив гончар. Які гарні глечики, малята. А чим відрізняються глечики один від одного? Правильно, величиною. Гончар зліпив глечики, але забув їх просушити. Давайте допоможемо повісити їх на паркан, але в впевненому порядку, від більшого глечика до найменшого. Спочатку беремо великий глечик, потім менший, ще менший, ще менший і найменший. Давайте разом зі мною повторимо. Великий, менший, ще менший, ще менший і найменший. Молодці, малята. А зараз час для відпочинку. На екрані буде з'являтися цифра, а ви будете виконувати завдання відповідно до тієї цифри, яка з'явилася на екрані. Будьте уважні! Порахуйте від одного до п'яти. Порахуйте від п'яти до трьох. Поплескайте в долоні стільки раз, скільки показано на екрані. А тепер пострибайте. Нахиліться, малята. Молодці! Які гарні писанки створив майстер-писанкар. Погляньте, вони вже лежать на тарілочці. А давайте перевіримо, чи відповідає кількість писанок в тарілочці цифрі під тарілочкою. Будьте уважні, коли будете рахувати.
Молодці, малята, ви знайшли помилку. В тарілиці повинно бути три писанки, а лежить лише дві. Ще тарілочки з писанками. Ану, рахуйте уважно. Молодці, і тут ви знайшли помилку. Повинно бути чотири писанки, а лежить лише три писанки. Молодці, малята. А наше знайомство продовжується. Дітки, погляньте, що це? Так, правильно, це сопілки. Сопілки роблять з дерева майстри-різьблярі. А чим відрізняються сопілки? Правильно, вони відрізняються по довжині. Давайте викладемо рядок від самої коротшої до самої найдовшої сопілки. Коротша, довша, ще довша і найдовша. А тепер назвемо коротша, довша, довша і найдовша. Молодці, малята! Пропоную послухати, як звучить сопілка, і порахувати, скільки раз вона зазвучала. А чи правильно ви порахували, вам допоможе підказка на екрані. Слухайте уважно.
Давайте ще раз.
Сопілка програла п'ять раз. Дітки, майстрині дуже сподобалося проводити з вами час. Вона обов'язково завітає ще до нас. А на сьогодні до побачення, до зустрічі!